Що чекає Терезів на цьому тижні? Давайте подивимось. Імператриця — дуже прекрасна карта, яка показує, що ви будете себе відчувати жінкою в повній мірі. Незалежно від того, чи ви будете займатися сім'єю, дітьми, чи ви, наприклад, бізнес-вумен і зможете вигідно вкласти гроші. Ну, ви такою будете, знаєте, на троні, всіми керувати, все буде от по-вашому, так, як ви захочете. Друга карта випадає у нас, да, додаткова, сімейне щастя, можливо, якесь святкування, можливо, ви якимось чином пов'язані зі святами, може, робота така. Але емоції будуть максимально позитивними, вони будуть переповнювати. Якщо у когось іде до весілля, да, у стосунках, то може вам зроблять пропозицію руки та серця або пропозицію жити разом. Дуже гарна комбінація.